Бажаю здоров'я, шановні українці Українки. Готуємося зараз до нових дипломатичних кроків разом з партнерами в Європі та дуже важливо з нашими партнерами в Сполучених Штатах. Фактично, щодня ми на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою. Стану на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає у Теречни. Немає в Сполучених Штатах, також немає і інших партнерів, і поки це виглядає не дуже серйозно. Ми з цього приводу вчора говорили з президентом Туреччини Ердоганом. Звісно, всі в світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала, і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратись. З дипломатією, і закінчували війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємось що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру. Поки що бачимо тільки нові російські удари та нові російські штурми. Сьогодні була доповідь у Ловкомасирського. Ситуація на фронті залишається непростою. На деяких напрямках ми фіксуємо збільшену російську активність, найбільш серйозні бої на Покровському напрямку, Лиманському напрямку, Куп'янському. Продовжуємо і нашу Курську операцію, яка утримує значну кількість російських військ. Від активності на території України. Війна має виходити на територію Росії туди, звідки вона прийшла. Я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам за стійкість, хочу подякувати всім за влучність, за результати тижня. Відзначу передусім штурмові полки, які діють саме на Корщині. Це 33 -й, 225 двісті 425 окремі штурмові полки. Також на цьому напрямку серед кращих: 103 окрема бригада територіальної оборони. Дякую вам на Покровському напрямку. Особливо ефективні воїни Першого штурмового полку. А на турецькому напрямку є хороші. Хороші результати у сотої окремої механізованої бригади. Молодці. І звісно, 82 га окрема десантна штурмова бригада. Наша боковинська бригада. Дякую, вам. дякую, вам, хлопці. Дуже активно працюємо, що гарантовано забезпечити наші сили оборони, усім необхідним зброєм, виробництво і постачанням, фінанси. Тренування у кожній потребі формуємо нові домовленості з партнерами. За цей тиждень особлива вдячність Швеції. Активно рухаємось в рамках оголошених пакетів підтримки. Німеччина дуже в хороші домовленості про інвестиції в наше українське виробництво зброї. Нідерланди працюють для постачання f 16 Британія спрямовує. Прибутки від заморожених російських активів на саме на озброєння та ремонт техніки для України все це мільярди доларів, які зміцнюють захист нашої держави, зміцнюють наших людей. Наступного тижня ми готуємо домовленості з країнами Балтії та Північної Європи. Також наповнюємо змістом наші саміти. Саміти Групи Сими і НАТО, які відбудуться незабаром. Активно працюємо із усіма, хто може посилити санкції проти Росії, та хто підтримує такі дуже важливі рішення. Україна не буде просто чекати, коли Росія дозріє до завершення війни. Ми робимо все, щоб спрацював примус Росії до миру. Дякую кожному, хто допомагає нам. Пишаюсь. Нашими людьми, слава Україні.